Хей, народ! Всім привіти!
Вітаємо вас на нашому каналі.
На каналі D D K fm. Сьогодні ми вирішили засняти наше знайомство, наше з вами.
Так. Спеціально для цього приготували декілька листочків, на яких записали питання. Питання такі загальні. Ми не знаємо, кому саме вони попадуться, чи мені, чи Руслані. І будемо на них відповідати, заодно будемо вам розповідати про нас, про наші події життя.
Починаємо. Що, хто перший? Давай, Юзефа.
Давай. Перші ножниці, так?
Да. Юзефа, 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 Юзефа.
Юзефа, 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 Юзефа.
Юзефа, Юзефа.
Я перша.
Так, це ти перший. Так, да.
Ні, ти.
Ну, я виграв, я обираю. Ти перший.
Лучший чоловік. Чесно, я вже не пам'ятаю, коли ми записали е, ці іменно запитання сюди, на листочки.
Ну, тим, тим і краще, що ми не пам'ятаємо, які ж запитання, бо це ми їх писали ще тижня два тому.
Так, перше запитання. В яких країнах ми були, де ми зараз, куди плануємо поїхати? Ну, запитання прям дуже доречне. В яких країнах ми були? Спочатку був наш перший контракт в Єгипет. В серпні дві тисячі двадцятого року ми поїхали в Єгипет. От, ми поїхали, ми в сумі були десять місяців. Тернистий шлях наш був дуже важким, так сказати. Ми починали аніматорами, потім танцівниками, потім ми приїхали і ми відгуляли наше весілля.
А.
Ми поїхали в Чехію працювати на саму звичайну роботу. В Чехії ми відпрацювали десь два з половиною місяці. Позвали знову поїхати на контракт в Єгипет, і ми в Єгипті ось були рік і місяць. І ось буквально недавно ми приїхали в Варшаву, в Польщу. Зараз ми тут зустрілися з нашими родичами. На днях ми, ми летимо в Ірландію до ще одних наших родичів. Ми поки що, чесно кажучи, ще й самі плануємо. У нас дуже багато різних варіантів.
Розкажи ще просто так, в яких країнах ми, можливо, недовго були, а так, проїздом чи взагалі де ми були?
Ой, та в яких ми були країнах? Ну, ми були е, Єгипет, Чехія, е, Польща. Потім оце останній шлях був наш, як ми добиралися з Єгипту до Варшави, ми проїжджали Угорщину, Румунію, Словаччину, Ірландію полетимо. Ну, оце так от. Ну, цікаво.
Угу. Так. Так, яке, яке брати? Побільше листочок чи поменше?
Давай більше.
Ми приведемо такі факти, щоб це було їх більше. День народження у Руслани чотирнадцятого квітня дві тисячі першого року. У мене тридцять першого серпня дві тисячі першого року. Так, ми однолітки. Навчалися, навчалися ми, ми самі з одного місця, місто Бахмач, Чернігівська область, Україна. Жили в одному місті, але ми не були знайомі до нашої першої зустрічі у Це вже, можливо, буде там питання ще нашої першої зустрічі. І навіть не знав.
І навчалися ми в місті Ніжин.
А навчалися в одному коледжі, так, в одному місці, в одній групі, на одному курсі. Е,
Поїхали далі.
є що?
Запитання друге від мене. Як ми вирішили створити канал та хто був ініціатором? Канал ми а, думали зробити іще, певно, що дуже давно. Але так склалося, що тоді були якісь певні фактори, в нас не було нормальної камери. Ну, якось ми так ще глобально не думали. І оцей раз, як ми поїхали уже в Єгипет, оце вже другий раз, як ми вже були рік, рік і місяць, і певно, що десь на половину контракту ми вирішили, блін, ми хочемо показувати те, де ми, ділитися досвідом, ділитися, ну, просто гарними моментами. І от ми вирішили створити канал. Тянули ми довго, тянули, тянули, а потім, коли ми вже знали точно, що ми вже виїжджаємо з Єгипта, і ми думаємо, ну, ну як, ми якраз виїжджаємо з Єгипта, треба засняти хоч якийсь матеріал звідти. Так що це ми все вирішили разом. Поїхали далі.
Ну, добре.
То у нас залишилось дві. Так, коли і де ми почали зустрічатися та як саме? Зустрічатися ми почали, давайте так, я наведу зараз уже по фактам, щоб це було більш в ускореному вигляді. Ми зустрічаємося п'ять з половиною років. Одружені ми вже більше року. Одружилися ми у двадцять першому році. Перший раз ми, так скажемо, познайомились десь приблизно сім років тому. Ми з одного міста, але ми один одного не знали. Ми поїхали в лагерь на відпочинок, в Зорьку. Хто знає Зорьку, пишіть в коментарях, ставте лайки, розповідайте, в якому році ви були. Ми познайомилися в Зорьці. А він дуже за мною, як кажуть, залицявся, а я от така от, він мені одразу не сподобався. Ми почали зустрічатися в Зорці, але не пішло діло, не пішло, ми приїхали, е, ми приїхали додому.
Один тиждень зустрічались.
Приїхали ми додому, потім дев'ятий клас ми майже ніяк не контактували, ось то було зовсім по-другому. Потім після дев'ятого класу ми вирішили поступати. І тут в Твіттері, тоді був Твіттер дуже популярний, він і зараз популярний, але я зараз не сижу в ньому. Але тоді, я пам'ятаю, в Твіттері пишу: хочу поступати в Ніжин на хореографа. Відповідає він мені, пише в коментарях, куди в Ніжин? Отуди-туди-то? Да, я також. Я така думаю, йолки-палки, ми з Зорьки тільки виїхали. На другому курсі почали зустрічатись.
Ну, так, про наші відносини. Е, іноді є люди, які дивуються наші відносини саме тому, е, що ми маємо взагалі все спільне. Е, спільне, там зазвичай спільна робота, у нас спільна, спільна освіта, і ми майже весь час Проводимо разом. Тобто можна на пальцях, це декілька разів було, що ми е, саме були е, друг від друга на якійсь відстані. Це реально можна на пальцях однієї руки перерахувати ці події. А так взагалі весь час, двадцять чотири на сім, ми разом. І як ви бачите, на нас це впливає. Як ви знаєте, під час коронавірусу, там під час війни, коли дуже багато пар разом, великий час, то це грає для них дуже, ну, погано, багато пар розходиться, як і відомих, так і звичайних пар. Але ми весь час були так, і, в принципі, на...
У нас дуже рідко, тут дуже мало було моментів, коли ми там роз'їжджались. Там буквально якась була робота в когось десь в іншому місті, то це максимум, певно, два тижні у нас було, що ми не були разом.
Вважаю, що ці суперечки, навіть ті, що в нас є, ті, що для нас здаються прям гіпер якимись великими, насправді в інших парах це є дуже маленькими. Тобто у нас все добре, не хвилюйтесь.
Висновки.
Так, тепер я. Ага, дякую. Ти подиви.
Все, остання, і будемо завершувати.
Розкажи про наші спільні місця роботи. Але...
України розказала, але ми ще ж працювали не тільки.
Так. Угу. Ну, е, почали зустрічатися на другому курсі, і після другого, так, так, після, після другого курсу е, нам запропонували роботу у дитячому таборі. Табір це був біля нашого міста Бахмач, село Курінь. Е, на літніх канікулах нам запропонували роботу, так як ми маємо, ну, вчимося на освіту як педагогів. Нас запропонували роботу у дитячому оздоровчому таборі «Мрія» в село Курінь. Це
Та така не яка дуже якась прям широко.
три тижні, так, три тижні це ми там працювали, все було добре. Потім у нас знову почалося навчання. Після третього курсу е, вже так вийшло, що нас хлопців запросили в колектив е, Чернігівської філармонії, там потрібні були хлопці. Нас порекомендували, і ми з хлопцями, з моїми одногрупниками е, Алексом, Максимом, Сашею, е, були, працювали там. Це була така короткострокова робота, ми там з'їздили на, на день на гастролі в Білорусь, е, також там на Івана Купала потанцювали. В момент я ще вчився на права, е, а Руся в цей момент працювала в тому ж самому таборі, але вже одна.
То, тобто через рік я поїхала знову там працювати.
Так, це було після третього курсу.
Потім я вже розказувала, ми потім, після четвертого, ми поїхали разом в Єгипет, працювали там.
Так, працювали в Єгипті, потім працювали, потім я ще працював, коли ми були декілька місяців, готувалися до весілля, гуляли весілля, декілька місяців я працював ще е, в торговій мережі Дніпро-М, я працював. Після, так, дали у Чехію, попрацювали там кілька місяців, повернулися і поїхали в Єгипет.
Навіть так, ви розумієте, да? Чехія. Знову в Єгипет. От.
Так.
І зараз ми у Варшаві.
Далі, далі буде.
Далі буде, звісно. Ну що, дуже дякуємо вам за цей перегляд. Ми надіємось, що в цьому відео був нормальний звук. Ми будемо з, з кожним наступним відео старатися ще більше, так як ми тільки починаємо, у нас не було досвіду, в принципі, в Ютубі. Пишіть обов'язково в коментарях, що вам сподобалось.
Пишіть коментарі, нам цікаво читати і відповідати на ваші коментарі. Ми будемо з радістю, навіть якщо це критика, якщо вона є конструктивною, ми обов'язково її вислухаємо, прислухаємося і будемо працювати над своїми помилками.
Ну все, ми вам дуже дякуємо за цей перегляд відео. Цілуємо, обнімаємо. З вами були Д Д К F M.
Д Д К F M.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light. The